Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Хорхе Лінарес припускає, що Василь Ломаченко може повернутися в бокс. Коуч Дюбуа каже, що в першому поєдинку Дюбуа програв Усику по божій волі. Усик чесно зізнався, чи здивував його Дюбуа в першому поєдинку. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Венесуелець Хорхе Лінарес, екс-чемпіон світу у трьох вагових категоріях, поділився своїми думками про можливе повернення до рингу Василя Ломаченка. В інтерв'ю американському боксерському порталу Лінарес зазначив, що уважно стежить за ситуацією навколо українського екс-чемпіона, який раніше завоював титули у легкій, другій напівлегкій та напівлегкій вазі. В тому місяці Ломаченко опублікував відеозвернення, в якому заявив про завершення профі-кар'єри. Іноді я сумую за боксом, сумую за рингом, але маю свою залу. Іноді я передчуваю своє повернення. Наприклад, на вихідних я лежу на дивані у своєму будинку і дивлюся відмінну боксерську подію. Я відчуваю це знову і повертаюся до своєї зали, проводжу легкі спаринги, щоб бути активним. Прямо зараз нуль алкоголю, нуль куріння, нічого. Я дуже чистий зараз. Ви виглядаєте у формі. Моя вага зараз 71,7. Я прийняв рішення не тільки повернутися для бою, а повернутися в зал, щоб виглядати чудово. Прямо зараз мені 39 років, і я хочу чудово почуватися. І інша річ – це бізнес. Я люблю бокс, і ось чому я насолоджуюся своєю поточною позицією супервайзера WBA. Іноді я працюю тренером, ментором. Може, одного разу я зможу провести ще один поєдинок. У мене зараз чудова мотивація. Можливо, я зможу провести виставковий бій. Виставковий поєдинок – це для мене легко. Зрештою, я можу провести спаринг із будь-яким суперником. Один із найкращих бійців, з якими ви зустрічалися, був Василь Ломаченко. Був приголомшливий бій, один із найкращих виступів. Він нещодавно оголосив про завершення кар'єри. Що ви думаєте про відхід Ломаченка зі спорту? Те саме, що я кажу всім, мені сумно за нього. Кожен може це відчути, бо всі дивилися на нього, всі любили його. Я бився з ним, ми зробили відмінну роботу на Медісон Сквер Гарден. Він завершив кар'єру, бо, можливо, він зараз у поганому ментальному стані. І з цією ситуацією в Україні, яка триває вже довгий час. Усі чекають, щоб це зупинилося, але він все ще молодий. Можливо, він ухвалив це рішення, щоб зробити перерву. Всі знають Ломаченка, він бився все своє життя у любителях та професіоналах. Він ніколи не відпочивав. Можливо, він скористався цією можливістю, щоб зробити перерву, щоб насолодитися сім'єю, щоб зробити щось інше, і, можливо, він зможе повернутися в будь-який час. Я не можу дочекатися, щоб побачити його у майбутньому.
Ви знаєте, як усі зараз діють у боксі. Усі кажуть, я завершую кар'єру, але за 2 роки вони повертаються. 12 липня в Нью-Йорку чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон здобув яскраву перемогу над мексиканцем Вільямом Сепедою, завдавши тому першої поразки в кар'єрі. Після бою Стівенсон заявив, що не суперник змусив його піти у розмін та влаштувати жорсткий поєдинок. За його словами, він сам вибрав такий стиль, щоб відповісти на критику, особливо після слів Туркі Аль аш-Шейха, впливового саудівського промоутера, який порівняв стиль Шакура із мультфільмом Том і Джеррі. При цьому Стівенсон підкреслив, що не збирається перетворювати кожен бій на рубку заради видовища. Його цитує видання Boxing News 24/7. Не збираюся брехати, я просто хотів зробити шоу, але треба визнати, що я пропустив більше, ніж зазвичай. Далі я повернуся до свого звичного боксу. Ні, не збираюся пропускати зайвого, жодних більше пропущених ударів. Перформанс Стівенсона виглядав майже ідеальним, якби не спроби наслідувати Флойда Мейвезера, дуже багато часу проводив в замкненому кутку рингу. Знаєте, що найдикіше у цій усій історії? Усі в кутку мені говорили те саме, і Андре Ворд, і Теренс Кроуфорд. Усі казали, тримайся подалі від канатів, але вся тема в тому, що я ніби відчував, що мені так зручно, відчував, що так суперник більше розкривається. Чинний чемпіон світу за версією IBF у суперважкій вазі британець Даніель Дюбуа, на думку його тренера Дона Чарльза, програв Олександру Усику у серпні 2023 року зовсім не випадково. Чарльз вважає, що саме це випробування мало підготувати його підопічного до великого повернення. Вже 19 липня Усик і Дюбуа знову вийдуть у ринг, цього разу, щоб розставити все по місцях у реванші. У Даніеля відібрали перемогу у першому поєдинку. Продовжує наполягати Чарльз, посилаючись на епізод з падінням Усика у п'ятому раунді. Коли все складається не на нашу користь, ти як людина починаєш запитувати Бога. Чому? Працюй старанніше, а потім я все перепакую у більший скруток і вручу тобі заново. Я дійсно вірю в те, що зараз говорю. Все відбувається не просто так. Почали працювати старанніше, дізналися одне одного краще. І кого ми знову зустрічаємо на фінальному рубежі, констатує коуч. Ну а сам власник титулу IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа назвав фактори, завдяки яким зумів показати прогрес. Останнім часом ти у чудовій формі, голодом і бажанням.
Ти ж боєць, ти хочеш стати найкращим. Це, а також команда, яка мене оточує, мій батько та найближче оточення, підтримували мене, і ось я тут. Дивишся на той перший бій і думаєш, тепер я зовсім інша людина. Так, я пройшов через це. А ось чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик відповів на запитання про перший бій проти володаря титулу IBF Даніеля Дюбуа. Які спогади у вас залишилися після першого бою з Даніелем? Моя арена. Чи було щось, що вас здивувало у Даніелі? Ні, це бокс. У боксі немає сюрпризів. Бій за абсолютне чемпіонство в надважкій вазі між 38-річним українцем та 27-річним британцем пройде 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Якщо хочете знайти безкоштовне посилання на трансляцію бою, то переходьте на мій телеграм, і там в день бою я розміщу посилання на безкоштовні трансляції. Посилання на телеграм в описі відео. Ну і в завершенні український чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик під час відкритого тренування перед боєм з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа звернувся з важливим меседжем. Він вийшов у майці з наступним написом «Звільніть захисників Азовсталі». Таку саму акцію українець провів під час церемонії зважування напередодні бою реваншу з Тайсоном Ф'юрі у Саудівській Аравії. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.